Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усне опитування. Розглянь уважно ілюстрацію, зверни увагу на кількість книжок на підлозі. На підлозі лежало 3 книжки. Склади рівності відповідно до записаних дій. Забрали одну книжку з підлоги. Я з вами згодна, нам потрібно вилучити 3 відняти 1 дорівнює 2. Поклали ще 2 книжки на підлогу. Так, нам потрібно предмети об'єднати і застосуємо арифметичну дію додавання. І забрали 3 книжки з підлоги. Правильно, книжок на підлозі не залишилося. Працюємо в робочому зошиті, виконуємо графічну роботу. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз, одна клітинка праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вгору. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вгору, одна клітинка праворуч, дві клітинки вниз. Одна клітинка праворуч, дві клітинки вгору. Тисни відео на паузу і продовжуй утворювати візеруночок в зошиті. Каліграфічна хвилинка. Пропиши каліграфічно цифру 4. Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо число 3. Ви здивовані? Ми вже навчилися додавати та віднімати число 3 двома способами, замінюючи це число сумою двох чисел. Давайте з вами пригадаємо цей спосіб і виконаємо завдання номер 1. З яких двох чисел складається число 3? Я з вами згодна. Знайди значення виразів двома способами за схемами. Вирази записуємо в зошит 8 відняти 3. Число 3, а це у нас від'ємник, розкладаємо на суму чисел 1 і 2. Нам тоді зручно 8 відняти 1 і відняти 2. 8 відняти 1 дорівнює 7, а 7 відняти 2 Правильно, дорівнює 5. І другий спосіб. Знову таки ми записуємо цей самий вираз 8 відняти 3. Число 8, а це від'ємник, ми розкладаємо на суму чисел 2 і 1. І тоді нам потрібно 8 відняти 2 і відняти 1. 8 відняти 2 дорівнює 6, а 6 відняти 1 дорівнює 5. 5 додати 3. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 2 і 1. Нам потрібно 5 додати 2 і додати 1. 5 додати 2, а 7 додати 1. І другий спосіб. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 1 і 2. І нам потрібно 5 додати 1, а 6 додати 2. Тисни відео на паузу і іншими виразами попрацюй самостійно. Але сьогодні, діти, ми будемо прискорювати своє обчислення. Ми скоротимо міркування і спробуємо швидко і правильно лічити. Адже сьогодні ми додаємо і віднімаємо число 3. Це завдання номер 2. Знайди значення кожного виразу двома способами за схемами. Записуємо вираз зошит 6 додати 3. Число 3 ми розкладаємо на суму чисел 2 і 1. А далі ми коментуємо усно. 6 додати 2 дорівнює 8, а 8 додати 1 дорівнює 9. Отже, 6 додати 3 дорівнює 9. У другий стовпчик ми зразу будемо записувати в два стовпчика, ми знову записуємо цей самий вираз 6 додати 3. Цього разу число 3 ми розкладаємо на суму чисел 1 і 2. Нам потрібно 6 додати 1 дорівнює 7, а 7 додати 2 дорівнює 9.
10 відняти 3. Записуємо перший стовпчик. Число 3 – це від'ємник. Розкладаємо на суму чисел 2 і 1. І нам потрібно 10 відняти 2 дорівнює 8, а 8 відняти 1 дорівнює 7. Отже, 10 відняти 3 дорівнює 7. І в другий стовпчик ми записуємо вираз 10 відняти 3. В цьому випадку число 3 ми розкладемо на суму чисел 1 і 2. 10 відняти 1 дорівнює 9, а 9 відняти 2 дорівнює 7. Попрацюй з наступними виразами самостійно. Зверни увагу на записи таких виразів. Перестав доданки місцями та знайди значення сум. Це завдання номер 3. Працюємо разом, усно, вирази в зошит не записуємо. 1 додати 9. Ми можемо переставити доданки місцями. 9 додати 1. І так зручно додати. І це дорівнює 10. 2 додати 7. 7 додати 2. І це дорівнює, правильно, 9. 2 додати 4. Поміняємо доданки місцями. 4 додати 2 і дорівнює 6. Робимо висновок. Зараз ми з вами застосували переставний закон додавання. Ми доданки міняли місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Додавати можна в будь-якому порядку. Значення суми не зміниться. Завдання номер 4. Про що йдеться в реченнях? Тисни відео на паузу, перейди до підручника і прочитай під циферкою 1 речення. У Маринки 4 повітряні кульки, а у Миколки 2. Що нам відомо про Маринку? Що у Маринки 4 кульки. А що нам відомо про Миколку? А у Миколки 2 кульки. Що можна запитати про кількість кульок? Скільки всього кульок у дітей? Нам потрібно скласти до нашої ситуації схему. Ми знаємо, що у Маринки 4 повітряні кульки. Значить, нам потрібно накреслити відрізок завдовжки 4 клітинки.
Над цим відрізком ми креслимо дужку і записуємо число 4. Цей відрізок вказує на кількість повітряних кульок у Маринки. А у Миколки дві кульки. Нам потрібно продовжити креслити відрізок, тобто докреслити ще один відрізок завдовжки дві клітинки, адже у Миколки дві кульки. Цей відрізочок ми об'єднуємо дужкою, і вгорі над дужкою ми записуємо число і цифру 2. Цей відрізок вказує на кількість кульок у Миколки. Як нам показати, скільки всього кульок? Для цього нам потрібно об'єднати весь відрізочок. Наш відрізочок складається з двох частин, зверніть увагу, і поставить знак питання. Скільки ж всього ми будемо вилучати чи об'єднувати? Правильно, ми будемо об'єднувати, тому нам потрібно скласти вираз. 4 додати 2 дорівнює 6. У дітей 6 кульок. До цієї ситуації ми можемо поставити інше запитання. Наскільки більше повітряних кульок у Маринки, ніж у Миколки? Або наскільки менше кульок у Миколки, ніж у Маринки? І це є різницеве порівняння. Пригадайте, будь ласка, ми вчили правила, щоб дати відповідь, наскільки більше або наскільки менше потрібно від більшого числа відняти менше число. Давайте з вами тепер схематично покажемо нашу ситуацію, і ми креслимо відрізки. Перший відрізок у нас буде завдовжки 4 клітинки. Це кількість кульок у Маринки. Позначаємо дужкою і записуємо число 4. Під цим відрізком ми креслимо другий відрізок, і цей відрізочок буде завдовжки дві клітинки. Адже у Миколки дві кульки. Позначаємо дужкою і записуємо число 2. Тепер від меншого відрізка, а менший відрізок – це Миколкин, у нього менша кількість кульок, ми проводимо пунктирну лінію І ось частина довшого відрізка від пунктирної лінії, ось ця частинка і буде позначати, наскільки більше або наскільки менше. І ставимо знак питання. То який вираз нам потрібно скласти до цієї ситуації? Правильно, 4 відняти 2 дорівнює 2. На 2 кульки більше у Маринки і на 2 кульки менше у Миколки. У Тетянки було 6 повітряних кульок. Вона подарувала братику одну кульку. Що можна запитати про кількість кульок? Скільки кульок залишилося у Тетянки? Що нам відомо про Тетянку? Що в неї було 6 кульок і що вона подарувала одну кульку братику. Щоб знайти, скільки кульок залишилося у Тетянки, нам потрібно об'єднувати чи вилучати? Нам потрібно вилучати, правильно. Тому, щоб накреслити нам схему, ми повинні показати відрізок завдовжки 6 клітинок, адже у Тетянки було 6 кульок. Цей відрізочок треба об'єднати дужкою і вгорі записати число 6. Цей відрізок вказує на кількість кульок, які були у Тетянки. Нам також відомо, що Тетянка подарувала братику одну кульку. Ми з вами з'ясували, що ми будемо вилучати цю кульку. Значить, нам потрібно там, де відрізочок, позначити одну кульку – це одна клітинка. Цю частинку ми креслимо так само дужку і записуємо число 1. Скільки залишилося, це друга частинка даного відрізка. Ми креслимо дужку і ставимо знак питання. То який вираз нам потрібно скласти до цієї ситуації? 6 відняти 1 дорівнює 5. В Ільї 5 повітряних кульок. Йому дали ще 2 кульки. Що можна запитати про кількість кульок? Скільки всього кульок стало у Ільї? Щоб дати відповідь на це запитання, ми будемо об'єднувати предмети чи вилучати.
Правильно, ми будемо об'єднувати. Щоб накреслити схему до нашої ситуації, нам потрібно накреслити два відрізки. Перший відрізок – це кількість кульок у Ільї, а у Ільї було 5 кульок. Значить, нам потрібно накреслити відрізок довжиною 5 клітинок. А другий відрізок у нас буде довжиною 2 клітинки, бо Іллі дали 2 кульки. Креслимо відрізки. Над першим відрізком ми ставимо дужку і записуємо число 5. Це є кількість кульок у Ільї. Поруч креслимо другий відрізок, дві клітинки, ставимо дужку і записуємо число 2. Це є кількість кульок, які дали Ільї. Як на схемі показати, скільки стало всього кульок? Нам потрібно об'єднати весь відрізок і записати знак питання. Скільки всього складається з двох відрізків? Поміркуйте, який вираз треба скласти до нашої ситуації. І я з вами згодна, адже у цій ситуації потрібно об'єднати предмети, об'єднати кульки. Підсумок уроку. Про що нове дізналися на уроці? Які вміння покращили?